Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Господарство як моє хобі. Ну що, а приїхала до мене, друзі, пшеничка. Зараз я вам покажу, яка приїхала, тільки що вигрузили ми газель 1,5 тонни. І зараз мені треба сьогодні засипати до ранку, щоб не пішов ні дощ, нічого, бо буде горе. Я вже почав засипати ось бочки. Друзі, отака пшеничка приїхала. Бачите, гарна пшениця. Значить, взяв я пшеницю по 7,50 тонни. Тут 1,5 тонни. Крупна, гарна. Все, потихеньку поставив, у мене тут залишилось пару мішків, як я говорив. Поставив я біг-бег і зараз біг-бег все насипаю. Все, працюю, друзі, тому що часу мало, а от такий об'єм треба вкидати. Так, друзі, всім з добрим ранком. Що я хочу сказати, закидав я 1,5 тонни, все, деякі ось зараз покажу, куди я склав. Ви бачите, футболка мокра. Велике дякуючи дружині, бо я встав в 6 утра і за час трішки вхекався, тому що треба все швиденько виїхати на роботу. Вона встала, і ми за півгодинки з нею майже півтонни вкидали. Вона мені допомогла. Самому тяжко в якому плані? Мішки. Коли ти насипаєш відром сам, то не дуже удобно. А коли там згори, то тим паче. Так, родичам оце залишив в бочках. Тут вони будуть, оце поки мішки такі. І оце забив так. Оце ставлю мішочок і погнав. Оце цей великий внизу мішок, то що я брав беги. А то маленький. Ну сюди ще, я думаю, тона влізе. Ще замовив тону. Я думаю, по такій ціні не буде ніде. Тому я замовив ще у дядь Міші ще тону, і цього мені буде достатньо. Років на два. Оце так, друзі. По півклунка. Я не багато, тому що вже не те здоров'я, щоб його це все тягати. Все, зараз тоді прибираю тут, навожу порядок і на сьогодні закінчуємо. Ну що, друзі, повернувся знову я з рибалки. Відео ви бачили, да? Трішки від неї відійшов. Майже сутки я відпочивав, тому що, може, хто скаже, рибалка — це відпочинок. Ні, друзі, це не відпочинок, це теж своє родна така праця, де треба працювати, думати і теж ловити і получати задоволення. Ну, ладно, рибалка вже пройшла у нас. Що в нас по господарству? А по господарству у нас, друзі, втрати. І втрати дуже суттєві. Ми втратили майже всіх фазанят.
Я в TikTok відео виклав вчора вечором. Вчора я пішов, зранку не було мені до цього часу, не було часу мені туди йти. А вже під вечір я пішов вправлятися, і лежать наші фазанята, просто хватають воздух, і деякі вже загинули все. Довго думаючи, майже півночі, думаю, що я таке зробив. Думаю, може, пшеницю ту, що я протравлював, дав, так ні, і курчата, ті, що внизу там збирають зерно, попадали б. І качки б впали б, і ці фазани впали. І виздихало все, якби отрута була ще на зерні, що я протравлював. Я допетрав, що фазанятам я тоді, коли уїжджав, я їм замість комбікорма і пшона, я їм насипав пшениці. І оце, мабуть, це була велика-велика помилка, що пшениця дала своє. Або воно застряло в них в горлі, вони не могли проковтнути, а деякі, може, і не їли, і виздихали так. Ну що, давайте пробіжимось, я покажу, що залишилося, як у нас на господарстві. Давайте, я сьогодні після рибалки те, що залишилось у мене, ту кашу, що варив, як завжди, переварив, вон, бачите, качкам буде, і зварив ще. Бо деякі мене запитують, навіщо ви варите. Варю, тому що воно сутки у мене на рибальці було. Хвилююся, щоб кури не, ну, це якусь заразу або ще щось. І переварив у мене тут за пару днів дівчата то кавуни, то ще щось, бачите, додав дерті і все переварив. Все. Я буду спокійно працювати. Так, зараз обійдемо. Дружина обрізала розу. Так, тут у нас все добре. Сюди заходити не будемо. Ось ці теж фазанята, друзі. Значить, дивіться, що я хочу сказати. Що цим фазанам я теж дав пшеницю, бо я насипав і цим, і тим. Але, бачите, тут питань нема. Або вони, може, коперсалися, щось їли, щось знаходили, там залишки якісь були. В общем, тут у мене все ціле. Вся птиця у мене ціла. Да, вон трішки трави ось. Дав вон кашу не їдять. Ну там горох, бачите, не дуже. Хай доїдають, що є.
Так, тут макуху насипав. Так, ну що, дивіться, бачите? Як фазани їдять, то після них доїдають ще курчата. Якби було отруйне зерно, то цим курчатам вже були дрова. Оце такі справи. Так, ну що, давайте я їм поставлю гарбузик. Оце у нас 5 штук їх залишилося. 3, да, 5 штук. 8 штук, точніше 9 ми втратили. Бачите, вони трішки відійшли, я комбікорма їм насипав і потихеньку, бачите, деякі ще ходять, таке жевріють. Ще комбікорм у них є. Ну, будуть поки сидіти на комбікормі, будемо так. Або давати їм перемелену дерть. Поки другого я не бачу. Бачите, дивіться. Я ж кажу, зразу вони виздихали. Ото, значить, це моя була помилка, це дати їм насипати пшеницю. Не знаю, щось я не подумав, що вони вже такі дорослі, і що пшениця таке може зробити з ними. Курчата, дивіться, як нас вже попідростали. Не був майже двоє суток, як підросли наші курчата, ви бачите? Оце як залишаєш господарство, приїжджаєш, наче вони стали більші, як не бачиш їх. Очки там. Так, все, тих покормив, тих покормив. І ці в нас вроді би качки підросли.